Ви зараз бачите будівельну техніку, крани. По суті, відновлення вже почалося. Цей об'єкт працює навіть зараз. Ми вже починаємо його відновлювати. Близько двох з половиною тисяч посилок було врятовано. Наші співробітники, власне, займалися тим, що перепаковували багато з них, по суті, рятували. І вони вже в більшості своїй доставлені нашим, нашим клієнтам. Близько тисячі дев'ятсот посилок було, власне, втрачено нами. Компенсації за них вже зараз йдуть нашим клієнтам. тринадцять машин було повністю зруйновано, повністю зруйнований фасад, пошкоджене сортувальне обладнання всередині.
Ну, уже кого-то увезли.